Хочу вам признатися, чому я приїхав в Батумі, і для чого я тут, і що мною керувало сюди приїхати. Коротше, що то, блін, серйозні всі. Дивіться, перше, це я приїхав тому, що я вже знав, чим я буду займатися, і взагалі побачив, що це місто, я якби чогось зрозумів, що мені тут буде добре. Чим я буду займатися, не буду тягнути кота за хвіст, це нерухомість. Так, нерухомість. Чотири роки назад в мене промелькнула така думка займатися нерухомістю, але якось я відкидав це на задній план, чомусь не дійшли до цього руки, і зараз я зрозумів, що а чому б ні? Батумі, Грузія, це дуже відкрита країна до інвестицій, відкрита країна до іноземців, і також це єдина, одна з єдиних країн, як Дубай, так, як, де можна взагалі без проблем купляти квартиру за крипту, за готівку. Не потрібно доводити, звідки у тебе кошти, де ти їх знайшов, доводити взагалі історію походження коштів. Наприклад, в Європі ніхто не зможе вам продати квартиру, якщо ви не доведете, звідки у вас ці кошти, так? Там потрібно пройти сім кіл ада, щоб купити якесь житло. Тому майте на увазі, хто е, хоче, може і має можливість, там десь готівка чи будь-що, ви можете без проблем сюди зайти і купити просто е, угода за один день. Виконується і навіть може бути онлайн. Майте на увазі, що вам не треба паритись, як перестановити кошти, як, е, як їх сюди завести. Ми це все допомагаємо за допомогою крипти чи там перестановки коштів. Це все робиться без проблем, все робимо під ключ. Юридичний супровід. І навіть вплоть до того, що якщо ви купите квартиру під здачу в оренду, без проблем ми її візьмемо в управління і будемо шукати клієнтів, здавати, за всім слідкувати, щоб ви не парились. Ну, звичайно, там з